У Комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони завершили розгляд законопроекту про мобілізацію. Фінальне рішення народні депутати планують ухвалити наступного тижня. Найбільші дискусії в комітеті викликали норми щодо людей з інвалідністю третьої групи, покарань за неявку до Т Ц К і внесення в реєстр боржників за рішенням керівника центру комплектації. Законопроект, який передбачає зміни до процесів мобілізації, військового обліку та проходження служби, вніс уряд двадцять п'ятого грудня. Пропонується, зокрема, знизити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скасувати поняття обмеженої придатності та запровадити жорсткіші обмеження для ухилянтів.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, і маємо вже інформацію станом на цей ранок, що від голови профільного комітету з питань оборони та розвідки Олександра Завітневича, що вже дев'ятого січня комітет планує ухвалити рішення щодо цього законопроекту про мобілізацію. І, власне, він розповів, що запеклі дискусії там відбувалися. Що далі? І як думаєте, в якому, ну, наскільки готовому вигляді цей законопроект від комітету попрямує далі вже до сесійної зали?
Ну, на сьогодні, наскільки я розумію, навіть заяв представників парламенту, зокрема і от Олександра Корнієнка, перший заступник голови Верховної Ради, висловлювався з цього приводу, і інші представники Верховної Ради. Є декілька варіантів. Але всі вони говорять про необхідність доопрацювання цього законопроекту. Я думаю, що от якраз ці засідання, які були за участю і керівництва Збройних сил України, там Генштабу, Міноборони, представників Кабміну, вони теж підтвердили, законопроект треба доопрацювати. Інше питання, як це зробити. Один варіант, про який говорять знов-таки деякі депутати, зокрема Федір Станіслав, Федір Веніславський про це сказав, що можуть відправити законопроект на доопрацювання в Кабмін. Нинішній законопроект, який викликав багато критики і зауважень, він якраз був підготовлений Кабміном. Але потім з'ясувалося, що навіть деякі міністри критикували окремі норми цього законопроекту. Ну, очевидно, що навіть в Кабміні не було повноцінного узгодження. І тому от я думаю, що було б доцільно, щоб, враховуючи зауваження і народних депутатів, позицію і запити представників Збройних сил України, щоб Кабмін доопрацював цей законопроект і знов подав його до Верховної Ради. Бажано, щоб він не затягував цю роботу, але все ж таки достатньо змістовно і ретельно підійшов до цих зауважень. Після цього вже буде розглядатися в першому читанні Верховній Раді. Якщо зараз відправити, це теж один з варіантів, можна відправити законопроект в нинішньому вигляді на голосування народних депутатів, а потім вже вносити зміни після другого, після першого читання.
Але є ризик, враховуючи от те, що багато критики, що не дай Бог, якщо законопроект завалять народні депутати. Я думаю, що це був би гірший сценарій і неправильний сценарій. Краще його доопрацювати. І от головне, щоб це була спільна робота і Кабміну, і народних депутатів, і представників військового керівництва.
А тоді давайте ще е, процедурно поясніть, якщо не проголосують зараз за законопроект в першому читанні, що тоді?
Ні, ну його можуть відправити на повторне перше читання.
По часу, да, по часу, скільки це займе?
Да. Ні, тут справа не в часі. Справа не в часі. Поганим сигналом буде те, що законопроект про мобілізацію не буде проголосований. Оце буде дуже поганим сигналом. Це буде е, використано в першу чергу нашим ворогам. І е, це будуть використовувати критики мобілізації, це будуть подавати, що це взагалі проти мобілізації. Оце було б найгіршим варіантом. Треба, щоб зараз і е, Кабмін, і е, Верховна Рада, депутати Верховної Ради, всі, в більшості фракцій, бажано всіх, щоб вони чітко зазначили, у нас немає альтернативи. Законопроект про мобілізацію має бути ухвалений, але ухвалений в доопрацьованому вигляді. А просто посилати так, щоб депутати його не прийняли, ну це, на мій погляд, неправильно.
А терміни ми можемо говорити?
Тому
Пане Володимире, про якісь терміни ми можемо говорити? Скільки часу парламенту об'єктивно може знадобитися для того, щоб його схвалити?
ну, це від декількох тижнів, якщо Кабмін швидко доопрацюють, да, і до два-три місяці. Це максимум. Я думаю, що треба йти по швидкому варіанту. Враховуючи нинішню ситуацію, потреби Збройних сил, да, треба пришвидшувати цю роботу. Да, ну, в таких типових умовах, знаєте, розгляд, ну, в мирних умовах, розгляд законопроєктів може він продовжуватись навіть не просто декілька місяців, а може затягнутися майже на рік. Ну, зараз в першому читанні на нинішній сесії Верховної Ради, в другому на наступній сесії. Це зараз не, неможливо так е, працювати. Тут треба достатньо швидко. Головне його зараз доопрацювати. На це піде, я так розумію, теж, ну, хоча б, я не знаю, там тиждень, пара тижнів на доопрацювання.
Угу.
Після цього можуть, якщо не буде принципових зауважень, можуть ухвалити відразу.
Так.
Це рідко буває у нас, але можуть ухвалити відразу.
Ну, потрібно...
Або ухвалили в першому читанні і потім буквально за два-три тижні повернутися і ухвалити в другому читанні.
Ну, чекаємо дев'ятого січня, власне, як і було анонсовано, що тоді рішення комітету буде, і вже, очевидно, попередній якийсь текст ми будемо мати для обговорення і розуміння подальшої долі цього законопроекту. Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру.